Їхали на рибалку. І тут побачили з машини гриба. Просто такі красавчики стоять два, що це просто жесть. Біжимо, біжимо, перебігаємо дорогу. Коротше, з дороги прям їхали, побачили. Тут рух не сильний машин, тим більше тут електрокари майже все. Йо, який гриб!
Дай камеру, я покажу глядачам. Ще один гриб.
Ще за сіткою десь?
А ти, до речі, можеш його дістати своїми довгими руками. Є!
Дивись, який гриб.
Я його закопаю.
Коротше, тако стоїмо тут з Оленкою. І дивіться, як його дістати звідти, це просто. Тут огороджені просто дороги майже всі від тварин. Вони не колючі, нічого, але, але мощні. Коротше, там гриб, зараз будемо діставати. Йо! Не можу!
Ніфіга собі, яка нога!
Це просто... Дивись, який гриб! Це гриб сезону.
Це точно.
Офігеть. Давай фотку швидко. Дивіться! Хороший. Блін, який свіжий. Ну. Ой, це трошки спрів, слухай. Але шляпка може добре буде. Дивіться, який гриб ще.
Ммм, клас.
Хороший.
Слухай, непогано. Ну, чуть-чуть, може, тут підм'як, але, в принципі, цілий виглядає.
Все, ми на базі, ми на базі. Ідемо ще за пару грибочками. Просто така якість грибів, такі товсті, що я не знаю, ми ще не збирали цього року такі. Ще один білий? Де? Ух ти ж йо!
Прибавки чи ні?
Давай.
О, не можу витягнути. Мені потрібна допомога.
Там капець нога баця.
О-хо-хо-хо. Слухай, я аж одірвала кусок.
Зламався трошечки, ну нічого, нічого, то буває.
Треба її підрізати, бо він тут е, не їв.
Ну і тут цей просто. А ні, ну він такий на високій ніжці. О, сухенький, гарний. Йо-моє. Тако, треба розкручувати, хоп, і він вилізає гарно. І ямку назад зариваємо. Ух, трошки старший, але він твердий, хороший. Посушимо все гарно.
Відрізати його? Чи відрізати? Хорош.
Тако дивіться, мухомори, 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 мухомори. Та маленька чуть не впала. А тут що? А тут дивіться, між мухоморами такий лізе. Ох. Зривай?
Тримай. Малюк.
О, хороший мальок, слухай. Такий тут, блін. О.
Замащений. Де?
Ну, звичайно.
Слухайте, не відійшли ще два метри і здалека бачимо, тут такі два красавця стоять, що це просто. Ой, три, йо-моє!
Де третій, де?
Та вон знизу!
Ох-ох-ох.
А там четвертий!
Я йду по ньому.
Та ти, та ти лізеш по гриби, вон!
Я бачу.
Та тихенько, акуратно, ну що ж ти лізеш так?
На, тримай. Тримай сумці. О.
Чуть не поламала гриба.
Що, тебе поламала гриба?
Лізе. Що, він нормальний?
Старичок хороший. Кран підйомний треба.
<laughs> Йо, слухай, ну то вже такі цей, трофейні монстри пішли. Він тверденький?
Ну, у мене є поганий, може.
О, слухайте, ну ніжка хороша. Ну шляпка така вже трошки підмокла, шляпку залишимо, буде розмножуватись тут. Це вже не, не про твердість гриба, це вже про розміри.
Лізем по наступний.
Так, що там, дивіться, ну тут отаке чудо. Тут таке чудо ще. І там ще одне чудо. А ну давай його сюди. О!
Замазура.
Слухайте, ну просто такі гриби офігенні. Попали, попали. Літня хвиля пішла. Пішла вже хвилька, видно, прям нормально так. Тільки треба правильне місце знайти. З двох сторін світло. Тут, тут просвітлюється все. Такий, бачите, мушок трошечки, трошки не мушок, таке мухоморів багато, от воно любить. Капець любить таке. Прийшла черга до цього. З деревом зрісся, дивіться, який тонкий. Йо! <laughs> Це просто гриб. Як тобі? Просто гляньте, де я стою. <laughs> Річка, кущ. Отам грибниця, а от гриб, от. Я не знаю, як я тут знайшов його. О, буду діставати зараз. Слухайте, ну гриб там був серйозний, гляньте, яка ніжка. Фух. Все, давай наступний гриб. Поїхали.
Опа, опа.
Бум-бум-бум. Ох, він тут в землі, але дивись, не зламай.
Боже, він така замарзура.
Замазура, капець, зараз будемо його різати.
Слухай, ніфіга собі яке.
Диви, яка бульба. Йо, треба трошечки прям закрити, не знаю як, але прям реально в землі весь.
Вродила. Вродила.
Зараз будемо витирати. Ми навіть не ріжемо, ми так ніколи не робимо, ми завжди підрізаємо гарненько гриби, щоб максимально чисті були. Я думаю, навіть на минулих відео, хто бачив, там грибочки чисті, але зараз просто нема часу. Нема часу, бо їдемо і, і, чесно кажучи, різати тут зараз під дощем. Дощі сьогодні лиють нормально так. п'ять хвилин дощ, п'ять хвилин нема дощу. Тому зараз швиденько тут ще треба нормально пройти, грибів зібрати.
Роботи дуже багато насправді, бо ми вже звідси бачимо он наступний гриб, і он наступний гриб. І там ще один є під кущиком, що ми його побачили здалека.
Так, що грибок, грибок, грибок. Ох, який класний грибочок. Дивіться на нього, який хороший. Який маленький, який прекрасний грибок. О, о.
Лізем, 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 бо тут гриб. Слухайте, побачили зверху вниз. Хороший?
Хороший, надгрижений слимачком, але загалом цілий і тверденький.
Нічого собі. Нічого собі.
Угу.
Ну от, дивіться, грибна сумочка уже така, ох, три, три кілограми, думаю, десь є вже. О, це що тут у нас? Хоба! Хоба!
Хотів сховатись, але
Ти дивіться, який хороший. Дивись, який класний горбочок мій любимий.
клас.
Клас, ці горбочки на моху це просто щось з чимось. Так, ну і цей, давай його. Ох, там нога.
Ого, непогано, слухай.
Ой, зламався трошки. Ну, блін, що ж так ламається?
Максим би
Трошки червивий, то він ламається зразу. Зараз підріжемо його нормально.
ще?
Та ні, напевно. Хороший, да? Та, взагалі супер. Дивіться, який гриб. Ми хробаки відрізаємо нормально, так що, щоб, щоб знали, що ми, так, знаєте, не, не, не беремо все підряд. Будемо мити їх потім. Так, новий, новий гриб, буквально кожні три-п'ять метрів. А, та тут їх, там ще один вроді. Тут їх три, чи що?
Колись був, здається.
Тут колись був, да, да, був.
Тут, схоже, теж білий, просто наїжджений.
Справді, дивись, який тут грибочок. Оп, і там ще один. Давай його швиденько.
Ой, він свіжий.
Дощ. Ой, земля, ой, в землі виріс.
Боже. Цього малюка не беремо вже.
Не будемо. Так, тут ще один. І от там, дивіться, який красавчик лізе.
Цей аж хрустить.
Майже. Ой, тут ще один.
Та, я про нього говорила.
А, добре, все. Тоді я рву, бо реально дощик накрапає так добряче, дивіться. Ну, трошки поїджений, але дивіться, тверденький, боже, яка ніжка. Засушиться. Ах. О, тако, тут молоднячок виріс, бачите, в цій локації.
Можу видихнути.
Але їм тут добре.
Угу.
Тут просто такі гриби хороші.
Гриби тут, або Боже. Біска кореняк.
Та тут теж в мене, глянь. Так, Оленка тут ріже, я прям біля неї бачу, лізе. Ну, не знаю, його вже заберемо, бо не знаю, щось він такий ніби вже не, не супер самий менший малюк. Можна забрати. Там є менші.
А, так. Кажу, паска стоїть великодня, дивись.
Треба. Паска великодня, <laughs> дивись, яка паска. Боже мій, дивіться, який грибара. Та це просто боровики, як... Ух ти! Йо-моє! Ну як вам гриб? Норвезький. Ох. Я вже прям чую цей запах різдвяної підливки. Фух. Так, там Оленка ще здалека побачила, дивіться, який красавчик стоїть. Ну це такий, знаєте, на картинку. Не супер товстий, не супер якийсь прям грубезний. На фотку, на фотографію. Давай, так, щоб на камеру.
На камеру тримає гриба.
Ммм. Як стовпчик, слухай.
Та, та, такий тупорівний, такий рідко такі попадаються, завжди якісь такі кривоногі. Все, все, буду знімати в лайфтаймі, в прямому ефірі, щоб...
Так, бо я знову побачила гриба.
Ти знов бачила гриба?
Угу.
Ото, от я знаю, неможливо ходити по гриби, розумієш? Стоїш і вроді дивишся на ту саму картинку, тако тільки я бачу гриба, я побачила гриба. Я вже останній гриб знаходив отам на самому початку, розумієте? Але пофіг, головне, що то все в сім'ю, все, все однаково, все разом буде е, оброблятися і потім е, прийматися.
Знаєш, почнемо з того, що ти побачив гриба з машини.
Да, я бачив, слухайте, це не...
Це неабияке вміння. І з того все почалося.
<laughs> Їдучи за кермом.
Їдучи за кермом. Тобто,
Їхали по дорозі, ото зверху. Таки дивимося ліс, але їдемо на рибалку сьогодні, знаєте, їдемо на рибалку, сушка там зайнята, гриби сушаться. Їдемо по дорозі, не думаємо, якщо буде ліс хороший, то, ну, може, станемо. Але зараз не стаємо. Їду, бачу гриба коричневий, думаю, точно білий гриб. Кажу, ні, хочу пригоди, вертаємося, забираємо той гриб, все. Вернулись, забирали гриб, і от дивіться, забрали гриб, а тепер що? Уху-ху-ху-ху. Де ти бачив той гриб?
я сама не знаю.
Слухайте, жарти жартами, а тут вже повна сумка, дивіться. У нас така сумочка, знаєте, ну, вроді не маленька, ми її не заповнювали. Ладно, один раз ми її заповнили і не мали в чому нести. Один раз це було в житті минулого року. Але, ух ти ж, блін, ні, ну тут вже п'ятерка мінімум. Я думаю, може і сімерочка, я не знаю. Ну, такі гриби просто середні, хороші, ми навіть не рахували вже, ну, дивіться, повна сумка. Зараз в машинку і їдемо все ж таки на рибалочку. Ну, треба ж додивитися пару місць.
Білі крихітки просто...
Лісок цей не можемо не залишити. Є білі грибочки маленькі, так?
Такі крихітки взагалі, як насінинки.
Залишимо їх. Ми так, бачите, от тільки один я маленький забрав, а решта залишаємо.
А цей?
Боже мій! Ну це...
А цей був колись, але його вже з'їли.
Це я побачив, що був колись, а той красавчик я не...
Дивися, а цей тільки росте. Я рухаюся.
Все, тихенько. Йдемо далі. Блін, слухайте, дійсно там такий гриб класний. Треба дивитися далеко, я поняв. Я, здається, поняв. Я зараз буду дивитися просто капець далеко.
Може, ти будеш моїм носильщиком грибів, як така ідея.
Та я вже є носильщиком грибів.
А я буду збирати, а ти носильщик.
Чекайте, дай покажу людям. Ух ти ж йо, давай.
О, ще один. Ще один басик. Слухай.
Не можеш?
Не смішно, слухай.
Йой, який класний.
М-м.
Та, але заривай, заривай, заривай ямочку. Бо тут така грибниця, що просто ту грибницю треба берегти.
Капець, дивися.
Ну чого ж я його не бачу, га? Ну чого ж я його не бачу?
Ти не дивися.
Дивіться, давай я його зірву.
Давай.
Я так е- е- зриваю гриб, а, ін, а поглядом вже дивлюся на наступний. Де там грибочки. Отак, хоп, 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 хоп. Все. Все, вже повно, бачиш, дивись? Повна сумка, все.
Капець.
Я вже не знаю, давай її залишимо, зараз прийдемося назад.
Угу.
І вже будемо бачити. Але там ще лісу і лісу.
Ох.
Це ліс, це просто. От знайшли правильний ліс, ну і реально накосили. Накосили, вже півгодини пройшло, а у нас вже повна сумка.
Ну, зауваж, що погода відповідна, бо дуже довго був дощ, а потім сонячна погода цілий тиждень.
Було.
Отака алейка, не знаю, метрів, напевно, шириною з десять вона має максимум. І з обох боків немає дерев, попадає сонечко, світло гарне. Що є? Щось в мене, щось в мене не то, щось я, коротше, треба щось міняти, якусь тактику шукання грибів, бо я щось відстаю. Я вроді почав добре, знайшов першого гриба, показав грибницю, всі діла, а потім, а потім здувся. Ой-ой-ой. А, то поляк. Полячок. Блін, я маю знайти білого гриба на, на кінець, ні? А ну трохи вперед піду. Я, я низом, собі низом акуратно тут пройдуся тако. Може би щось знайшов, га? Слухайте, шукайте зі мною, друзі, може ви побачите щось, я не знаю. Пишіть в коментарях, якщо побачите гриб на відео, а ми його не забрали. Пишіть в коментарях, ми вернемося з ним. Ми живемо недалеко, приїдемо за два дня. Так що дивіться акуратно, якщо ви бачите гриб, пишіть, і ми приїдемо за ним, покажемо все. І подякуємо. І подаруночок вишлемо баночку сухих грибочків вам на нову почту там чи куди. Вон полячок стоїть, ми його бачимо. Це полячок. Та-не-не. Що? Де? Ну йо-моє, ну що таке? Ну що ж таке? Так. Шишка? О, гриб! То шишка. Ну тут ще пару ялинок є. Зараз ми їх перевіримо легосенько. Ну, у нас так повна сумка, вже все хватить. Нормально, ми виконали задачу максимально за день.
З тою шишкою в мене вже професійне викривлення, любительське викривлення грибної реальності, тому що гриби вже сняться насправді. Я відчуваю, що я закриваю очі і бачу коричневі шапки
Або ялинки.
або ялинки. Та.
Ой, тато, правда. От після таких е, днів грибалок, як сьогодні, то все. То буде сон точно завтра, післязавтра буде, буде сниться. Ну що, перевіряємо останні ялинки і назад. Тоді давайте, зараз йдемо поверху. Ми йшли по нижній частині. Йдемо зараз по верхній ось там. Давай ти піднімайся, я йду за сумкою і до тебе піднімусь там.
Давай, грибок.
Є наш грибочок?
Угу.
Так, залишили ми тут грибок. Є наш грибочок, те, що ми залишили. Тому забираємо його. Ой, стерчить гарно там. Горбочок такий <laughs> класний. Зараз ми його візьмемо. Але обов'язково дивимося тут ще під ноги.
Гарно на мушку якраз.
Суперовий гриб. Давай.
Ламазура.
Сам ті гриби, коротше, дивіться, яка суперова, просто клас. Що там щось є? Нема нічого, да? Добре, я піду рівнем нижче, буквально ось тут. Головне мені не покутитися з тими грибами.
Можна трохи руки від мошок повитирати, бо то було.
Та-та.
Що думаєш, знайдеш ще, знайдемо ще один грибок?
Думаю, що знайдемо ще грибок. Є.
Так?
Та.
О!
Блін, це польський.
Що? А я до нього вже бігала знизу вверх.
Така шляпка гарна, просто коричнева, дивіться. А це полячок.
Тут теж якісь малючки.
Полячки, полячки. Слухай, а оце морохомори всі, так?
Так.
Такі гарні шляпочки. Шапочки е, такі круглі, ніби грибові. Що там? Клас, який грибочок. <laughs> Ну ми та, польські не беремо.
І тут ще дивись, скільки тих колючків.
Ой, блін, дійсно повирізали, дивіться, які. Полячки офігенні просто. Ну та не будемо, дивіться, скільки білих, ну, ну навіщо брати? Хтось може збере, не знаю, якщо захоче.
Ще білих тут не знайдеться. Ну, це територію.
Я думаю, що зараз тут має бути білий гриб точно.
Можливо.
Ми підходимо до першої точки, де прям було дуже багато грибів.
Собі одну. Норвезькі корови якось по-іншому мукають, ніж наші. О!
Йо-майо!
Як намальований просто.
Просто подивіться. Там ще один менший трохи далі, ну але цей клас. Чекай, чекай, сфоткаю його.
Давай.
Зривай того красавчика, ну це просто, ну або це гриб дня, або не знаю.
Ну, ти знаєш, він, мабуть, та, він просто грибня не по розміру, а по, по якості, по своїй зовнішності.
Напевно, це все ж таки. По якості. Та, та, та.
Такий просто як з картинки.
Ну і розмір не маленький, вже такий середній прям. Ой. Біля того богатиря ще один богатир мав бути. Ну, маленький богатирчик. Хоп.
Що його менше брати.
Уху-ху!
В принципі, можна все додому.
В принципі, можна їхати додому. Йо-моє.
Година. Скільки година?
Година часу, рівно одна година. Ну от, уже вдома все почистили, вже посиділи з ними тут, побавились. Подивіться, як вичистили, які грибочки. Просто чистенькі. Дуже класно, що середній гриб такий вже такий дорослий, класний. Є такі королі бомбезні, оцей, оцей, отут є. Ну, є і такі фу, серйозні. тридцять одна штучка. тридцять одна штучка. І по вазі, до речі, вийшло зовсім небагато. три шістсот. три шістсот. Ну, таке от сто грам гриб там, плюс-мінус.